Вітаємо, друзі! В цьому відео хочемо продемонструвати, як було виконано оздоблення укосів двох дверей сендвіч-панелями в Обухові. Варто згадати, що ми пропонуємо відкоси з сендвіч-панелей, що є найпопулярнішим матеріалом на сьогодні, штукатурні укоси, стару добру класику, укоси з гіпсокартону, що фарбуються, а також систему відкосів Кюнель, що є готовим набором деталей для встановлення укосу. Для монтажу укосів замовником була вибрана сендвіч-панель, матеріал з розумним цінником, що відносно швидко встановлюється, не передбачає фарбування через півтора-два роки, а догляд передбачає використання всього-навсього мильного розчину. Для встановлення укосів при стандартній ціні використовуються наступні матеріали: стартова стрічка, листи десятиміліметрової двосторонньої сендвіч-панелі, штукатурний розчин, піноклей, силікон білий, малярська стрічка, рулетка, маркер. Додатковими матеріалами та послугами можуть бути це герметики з ТИС А та Б, пінопласт за потребою, або ж відновлення також порогу, якщо, наприклад, це балконні блоки або двері, в яких після демонтажу з'явилась виямка на підлозі. Етапи монтажу укосу з пластику наступні. Спочатку майстер закріплює направляючу стрічку та підрізає зайву піну. Далі замірює точні розміри відкосу, після чого переносить заміри на листи сендвіч-панелей та підрізає їх. Підрізані сендвіч-панелі майстер закріплює піноклеєм та тимчасово фіксує малярським скотчем. Поки піноклей фіксується, майстер заштукатурює щілину під підвіконням зсередини та монтажний шов ззовні, після чого повертається до встановлення нащільників по периметру укосу зсередини. І на сам кінець проходиться герметиком на стиках сендвіч-панелей. В етапах роботи не вказаний замір, тому що у вісімдесяти відсотків випадків замовники підказують нам ширину та висоту конструкції, що встановлена, та глибину відкосу біля неї. І в стандартних випадках ми розуміємо, який матеріал нам потрібно використати. Тому виконуємо лише один виїзд. Якщо ж конструкції нестандартні або ви хочете, щоб майстер під'їхав та зробив заміри, ми організуємо це максимально оперативно. Якщо ви бажаєте зорієнтуватися у вартості укосів на вашій конструкції, звертайтесь.